Всім привіт! В цьому відео розкажу, поділюся вам результатами торгівлі на арбітражі криптовалют з допомогою робота ArbiTerminal. Є така спеціальна софтіна, яка допомагає заробляти на різниці курсів між біржами. І так, давайте поділюся з вами екраном і е, розкажу е, більш детально. Е, і так, цей софт доступний тільки закритому нашому, нашій спільноті. Е, тому, кому цікаво буде, в контактах нижче ви можете зайти в, або мені написати, або зайти в телеграм-канал. Е, там я е, ділюсь, розказую детальніше, пишу свої інсайди, е, от, пишу про результати учасників, скільки хто заробляє і так далі. Ще раз нагадую, що цей софт, ми нікуди не закидаємо гроші, гроші лежать на, е, в мене на балансі, на е, гаманці, е, тобто на, на балансах. Е, цей робот торгує з біржами M E X, Gate, Bybit і BingX. От, і всі грошики е, знаходяться от у мене на балансах. Через A P I ключ він торгує, і е, суть яка, він моніторить по чотирьом біржам, е, рахує е, стакани, всі вираховує, дивиться, де є різниця е, курсу, і в Telegram-бот е, присилає. От є такий Telegram-бот, і він присилає сигнал, яка біржа, лонг чи шорт, е, символ і спред. Спред – це в нас різниця в процентах. Тобто в середньому три тридцять п'ять відсотка в моменті бот замітив. Цей сигнал, значить, я можу бот запустити, можу не запустити. Зазвичай я чекаю, щоб було два сигнала, як мінімум з одної біржі, з одним токеном. І вже тоді я можу отут в фільтрі його створити, запустити бота. Отак виглядає робот. У мене зараз на даний момент сім роботів працюють. Вношу йому параметри, значить, по якій різниці відкривати ордера, по якій закривати. То що означає відкривати? Він на одній біржі відкриває лонг, в даному випадку на Мексі, а на другій біржі відкриває шорт. Він відкриє той об'єм, який я вкажу тут, тобто в даному випадку тисячу токенів, що приблизно дорівнює дев'яносто два долара вже з плечем враховано, і максимальну кількість він може відкрити десять ордерів. Для чого я ставлю десять? Для того, щоб він ще усередняв позицію, усередняв спред, по якому він заходить, і усередняв позицію. Таким чином я довше можу витримати в позиції і Мій P and L, е, тобто на одній біржі в мене буде плюс, на одній біржі буде в мене мінус. От так як в даному роботі, от бачите, є Troll Sol, робот торгує, три ордера він набрав на одній біржі, е, тобто і на другій по п'ятнадцять тисяч. Е, тут відкрив лонг, тут в шорт. От можна заглянути на біржу, давайте подивимося. І я вам зразу покажу робочий робот, який працює і мене вже годує, напевно, вже три дня. З неділі він, цей робот, працює, а із неділі е, цей токен показує е, постійну різницю. Давайте я вам відкрию той троль. А що ж ти показуєш ті реклами? Той Мек замахав вже своїми рекламами. Троль Сол. От, і дивіться, от, бачите, стрілочки, робот заходив, виходив. Е, тут у нас є, от є позиція відкрита, на гейті теж є позиція відкрита. І зверніть увагу, тут я зайшов по спреду нуль п'ятдесят шість і щоб бот закриє угоду, коли спред буде мінус нуль п'ять. Тут є шкала така спеціальна, тобто є від нуля вниз це мінусова шкала, від нуля вверх плюсова. Не буду углублятися, як це працює, просто на хлопський розум. Червона лінія має торкнутися три рази, і на четвертий раз бот продасть один ордер, якщо четверта, якщо червона лінія буде менше, ніж нуль п'ять. Все, от тоді і ми заробляємо. От, ви бачите, на одній біржі вже плюс п'ятнадцять центів, на другій плюс тридцять. От червона лінія чуть-чуть нижче, ніж спред, по якому він заходив. Коли червона лінія впаде ще нижче, ну, різниця буде більша, і, ну, і відповідно ми різницю оставляємо собі на е, біржі. І як це виглядає в результаті? В результаті виглядає так. От у нас P and L. За сьогоднішній день я е, наторгував, е, точніше, робот мені наторгував. Я то що роблю? Я тільки відкрив робота, відкрив остальних роботів, але остальні роботи там мало торгували. Майже е, весь день торгував в мене троль. От, відкривав ордера, відкривав, закривав. Тут ще один edge попався. Троль, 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 троль. Все троль. От, і тут можемо подивитися, на біржі M E X ми наторгували сто сімдесят два, на Gate мінус п'ятдесят вісім, на Bybit нуль, на BingX сорок п'ять. Чого тут мінус? Тому що, ще раз повторюю, на одній біржі ми відкриваємо лонг, на другій шорт. Відповідно, на одній буде плюс, на другій мінус. Тільки за рахунок того, що ми відкриваємо по високій різниці курсу, а закриваємо по нижчій, у нас буде більше плюса чи мінус. Ну, в ітогі виходить, що плюс сто шістдесят п'ять доларів за е, сьогодні з дванадцятої ночі по е, дев'ятнадцять двадцять шість в мене на годиннику наторгував мені робот.
Давайте покажу вам, що вийшло за минулий тиждень. Е, Ми е, торгуємо по тижнях. От, е, за тиждень в мене вийшло дев'ятсот дев'яносто сім доларів, і з цього P and L в суботу я віддаю комісію п'ятдесят відсотків розробникам за даний софт. Ско- Хтось скаже, що це багато, я скажу, що тут не питання в тому, скільки ти платиш, питання в тому, скільки ти заробляєш. Якщо тобі дають інструмент, який може тобі з чотирьох тисяч депозиту приносити чотири тисячі доларів, да, торгувати, то чи згідний ти будеш віддати п'ятдесят відсотків від цієї суми? Я згідний, наприклад, тому я підключився і вже е, два тижні підряд торгую от з результатом дев'ятсот дев'яносто сім доларів за тиждень. Е, попередній тиждень я закрив е, тисячу сімдесят сім доларів. Ой, це є другий тиждень, sorry. От з двадцять шостого по друге. двадцять шостого по друге у мене результат от тисяча сімдесят сім. Е, Другий тиждень це чотириста, перший тиждень триста з чимось. Е, В результаті з дванадцятого по дванадцяте число, це рівно місяць, як я торгував, е, я наторгував три тисячі сто п'ятдесят одна гривень. Тобто, звідси я віддав половину, е, це е, тисяча шістсот доларів приблизно е, в мене осталось, та? І за робота, за підключення я заплатив двісті баксів. Я заплатив ще е, по старим цінам, коли ще не був е, включена партнерська програма, от ще більше місяця назад. Зараз є партнерська програма, підключення робота коштує чотириста доларів. І е, спочатку ви віддаєте шістдесят відсотків комісії, якщо ви хочете підключитися, сорок собі залишаєте. Е, І е, коли ви наторговуєте P and L загальний чотири тисячі доларів, ви переходите вже в статус, е, ну, у нас є п'ять рівнів в партнерській програмі, і ви вже п'ятдесят відсотків тільки віддаєте, п'ятдесят собі залишаєте. Тобто спочатку перший місяць, е, приблизно перший місяць, другий, та, ви м, е, заробите тисячу шістсот доларів, е, мінус робот чотириста, о, тисячу двісті доларів. Тобто перший місяць робот відбувається запросто, і далі ви е, зо- зможете з часу перейти на другий статус, п'ятдесят на п'ятдесят віддавати. А далі, якщо хочете е, ще, м- ще меншу комісію віддавати, то можна строїти структуру, команду, е, вчити їх е, торгувати і получати бонуси по партнерській програмі. А, от.
Так що, в принципі, от така історія. Якщо вам цікаво заробляти на арбітражі, то як це виглядає? Ви мені пишете, я вам від, ну, ми з вами зв'язуємося по Zoom, відповідаю на всі питання, кажу умови і так далі. Якщо вам все підходить, оплачуєте чотириста доларів, е, підключаєтесь, е, потім проходите навчання. Е, Зараз я навчаю персонально, один на один. Пізніше буде записані відеоролики і так само буде підтримка. Далі ви підключаєтесь до телеграм-каналу, де в нас є вже сорок один чоловік, і тут трейдери, вже які торгують більше двох тисяч доларів, вони скидають там сигнали. До речі, скільки можна торгувати максимум? От максимально у нас на, за останній тиждень наторгували дві тисячі двісті шістдесят чотири долара. Всі торгують майже з депозитом чотири тисячі баксів, по тисячі доларів на кожній біржі. Більше закидати тут на біржу немає смислу. Е, і, а, то причому, що е, в даного трейдера, даного трейдера навіть був форстоп, тобто, ну, це він мінуснувся, але все рівно е, дві тисячі двісті шістдесят чотири долари, е, ну, він відбив і плюс наторгував. От, тисяча дев'ятсот доларів, тисяча шістсот доларів, тисяча триста сорок чотири, тисяча двісті дев'яносто вісім і так далі. От я зайняв дев'ятсот дев'яносто сім, восьме місце, і десяте місце зайняли сімсот сорок сім доларів. В моїй групі також ви будете підключені під мой, мій чат, мою групу, де я теж викладаю сигнали. Тут я будую спільноту, з якою ми разом теж рухатись будемо. Наша, моя команда, іменно моя. І, і виходить, ми тут спілкуємося, обмінюємося досвідом, вчимося в один в одного, і в мене вже люди, які от пройшли навчання, от Миколай пройшов навчання в суботу, з суботи по сьогодні вівторок торгує, вже двісті вісімдесят вісім доларів наторгував. Ще є інші партнери, які і чотириста доларів зробили за п'ять днів, і триста тридцять сім доларів за три дня. Тобто люди, які заходять, навчаються, вони просто в шоці, як наскільки це крута штука, е, умовно кажучи, кнопка бабло, но тут потрібно що робити? Потрібно просто слідкувати за сигналами і е, запускати роботів. От, час від часу заглядати, дивитися, е, не обов'язково, але це те саме, що ви заглядаєте в Інстаграм. Тільки за Інстаграм вам не платять гроші, а тут ви заробляєте хороші гроші. От, от такі у нас результати. Е, тому Е, Кому цікаво, е, підключайтеся або в мій канал. От я веду канал е, від нуля до п'яти тисяч доларів на арбітражі. Можете зайти, е, тут вся інформація, відповіді на всі питання, і можете мені написати. Уже ми з вами поговоримо детально, е, розкажу вам деталі, як е, заробляти на арбітражі. З вами був Sergiy Kravets, як завжди, як завжди ділюся з вами самими сочними інструментами в світі інвестицій і криптовалют. Якщо інформація була вам корисна, ставте лайки, запишіть коментарі. Е, Буду продовжувати з вами ділитися новинками.